Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Ми з вами живемо в Україні. Наша рідна мова українська. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Давайте пригадаємо і повторимо вірш. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Сподіваюсь, що вам сподобався вірш про рідну українську мову, і ви залюбки його вивчите з батьками.